Росія і Путін, зокрема, завжди всіх кидала. Зараз біля Москви пасуться різні прихльобувачі, такі як Орбан, Фіцо. До них так і не дійшло, що і до них може дійти черга. А також Дональд Трамп планує з Путіним про щось домовитись.
Including foreign policy, these crazy wars that we're in.
Я бачив ці божевільні війни, в яких ми перебуваємо.
One of the things I want to do, and quickly, and President Putin said that he wants to meet with me as soon as possible.
Одна з речей, яку я хочу зробити, і швидко, і президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якнайшвидше, тому ми маємо зачекати на це, але ми маємо закінчити цю війну.
So we have to wait for this, but we have to end that war. That war is a horrible, horrible, that the soldiers, the number of soldiers being killed, it's a flat.
На жаль, нам доведеться почекати ціною життів українців, доки Трамп зрозуміє, що його збираються дурити так само, як і всіх інших. І тут уже запитання, а як себе поведе Трамп, коли зрозуміє, що Путін клав на нього? Розізлиться і вирішить жорстоко відповісти, чи жорстко, жорстоко, жорстко, або якось відповісти взагалі. Або ковтне і зробить вигляд, що нічого не сталося. До речі, згідно із підрахунком західних журналістів, американських журналістів, найбільше протягом своєї передвиборної кампанії Трамп обіцяв саме завершити війну в Україні. Він ніщо так не обіцяв, як саме завершити війну в Україні. Ні вислати мігрантів, про це він згадував набагато менше, ані там з податками, ані з трансгендерами, про яких він постійно говорить, до речі, так само, як і Путін. Ні, він саме обіцяв найбільше і найчастіше завершити війну в Україні. Ба більше, майже половина українців, згідно з соціологічними опитуваннями, впевнені, що він її завершить.